Представляємо вашій увазі нашу нову роботу. Персоналізований ланцюжок та хрестик. Вага комплекту сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят п'ять міліграмів. На вставочках ми бачимо знаки зодіаку і дати народження. На бочонках у нас прописана молитва. На хресті виконані образи, які побажав клієнт. Для вас можемо зробити будь-які образи. І на вставочках будь-які знаки та символи. Ось така цікава робота. Замочок з молитвою, з одним фіксатором.